Олег Євстахович.
Є.
Доброго дня, шановне товариство. Сьогодні, 16 травня 2025 року, розпочинаємо земельну комісію по питаннях, які будуть включені при нашому погодженні на засідання сесії, яка відбудеться 19.05. На земельній комісії присутні три члени земельної комісії: Пристацький Роман, Гливка Олег та Соболь Сергій, та запрошений секретар міської ради Макар Олег Євстахович. Хто за те, щоб розпочати комісію та розгляд даних питань? Нам на розгляд комісії було надано 72 питання по земельних відносинах, тому, оскільки нам вони були надіслані швидше на наші електронні скриньки, ми їх всі розглянули. Чи є в когось якісь запитання або доповнення до нашого порядку денного і загалом до питань, які надані нам на розгляд?
Олег Євстахович.
Шановні колеги, є ще одне питання. Прошу включити в розгляд сьогоднішньої комісії, розгляд сесії. Це питання про продовження керуючої компанії Мостиського індустріального парку Мостиський сухий порт, товариство з обмеженою відповідальністю Мостиський хаб, ставки орендної плати за користування земельною ділянкою. Як вам відомо, ми затвердили в новій редакції концепцію розвитку індустріального парку Мостиський сухий порт, де у зв'язку із збройною агресією широкомасштабною змістилися строки реалізації цього проекту, але, як знову ж таки вам відомо, з початку цього року активно почалися роботи в індустріальному парку, зокрема проектування мереж і відповідно будівництво під'їзних шляхів та розрівнювання земельної ділянки шляхом переміщення ґрунтових мас. Директор керуючої компанії індустріального парку товариства з обмеженою відповідальністю Мостиський хаб Подолян Павло звернувся до нас із заявою про продовження пільгової ставки орендної плати за цю земельну ділянку. Це відповідає закону України про місцеве самоврядування, про оренду землі, закону України про індустріальні парки та Податковому кодексу України. Органу місцевого самоврядування на час реалізації проекту по будівництву індустріального парку Орган місцевого самоврядування може встановлювати пільгову ставку. Пільгова ставка була 1% від нормативно-грошової оцінки, 0,1% нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Станом на сьогодні нормативно-грошова оцінка цієї земельної ділянки, яка віднесена до земель індустріального парку, становить 83 мільйони 256 тисяч 57 гривень 24 копійки. Відповідно, зважаючи на ті кроки, які ми здійснили в частині затвердження у новій редакції концепції розвитку індустріального парку Мостиський сухий порт, зважаючи на кроки керуючої компанії товариства з обмеженою відповідальністю «Мостиський хаб», зокрема, дане підприємство за свої кошти внесла внесок у розвиток медичної інфраструктури, зокрема шляхом будівництва і оплати за зовнішній ліфт, який встановлений в одному із відділень Мостиської міської ради, і плюс планується ще допомога у облаштуванню території дошкільного закладу «Віночок» на території Мостиської міської ради. Пропоную проголосувати за даний проект рішення про продовження керуючій компанії ТОВ «Мостиський хаб» ставки орендної плати за користування земельною ділянкою ще на 3 роки до того моменту, поки там повноцінно не будуть збудовані нові підприємства, заклади промисловості та логістики. За інформацією Мостиського хабу, за останні півроку коштів у розвиток інфраструктури і проєктування вкладено десь в межах 40 мільйонів гривень.
Зрозуміло.
Чекаємо інвестицій далі.
Дякуємо, Олег Євстафійович.
Враховуючи те, що вони дійсно понесли великі затрати для розвитку нашої територіальної громади та несуть далі затрати для облаштування своєї діяльності, враховуючи все, що ви сказали, Олег Євстафійович, вважаю за доцільне продовжити їм пільговий період і піти на зустріч та затвердити, прийняти до уваги їхній лист, затвердити ставку, яка була надана до тепер.
Шановні колеги, хотів би ще звернути вашу увагу, ми бачимо, що маємо одне з питань про затвердження документації землеустрою щодо інвентаризації земель, в даному випадку за межами села Красовичі. Хотів би тут в двох словах пояснити. Мостиською міською радою Укладена угода з фірмою «Феодал», які роблять інвентаризацію земель, зокрема, це йде мова про паї. Що це означає? Тобто вони моніторять, проводять ще інвентаризацію, тобто є земельні ділянки, де люди вже повмирали, спадкоємці не успадковують, от, але ті земельні ділянки орендарями обробляються. Тому ми зараз, це вже от за колишня Косівська сільська рада, це буде перший крок, перша з сільських рад, ми розглянемо всі, от, і це будуть невитребувані паї, що і в подальшому ми зможемо укласти договори оренди, знову ж таки, тому що земля обробляється, орендна плата не вноситься нікому. Тому ми, підписавши таку, заключивши таку угоду, будемо інвентаризувати повністю цілу нашу громаду.
Якщо ті земельні ділянки і паї, які пройшли повну процедуру по тому, щоб визнали їх
Не витримано.
невитребуваними, я вважаю за доцільне укласти на такі ділянки з міською радою договора, оскільки дані кошти підуть нам
Розвиток громади.
на розвиток і тому подібне. Тому приймаємо до уваги та позитивно голосуємо за дане питання.
І ще одну таку невеличку ремарочку. Тож ми маємо питання про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки площею 21 гектар, яка знаходиться біля села Годині. Коротко про цю земельну ділянку. У нас відбувся аукціон, тому 3 роки, тобто була фірма «Переможець», яка платила нам оренду за вищесказану земельну ділянку, але в зв'язку з фінансовими обставинами даний договір оренди земельної ділянки розірваний, тому міська рада бачить за доцільне цю земельну ділянку, що вона не пустувала, тобто виставити на продаж. Можливо, знайдеться потенційний покупець, тому що перший раз ми робили аукціон, ми продавали земельну ділянку в оренду, цього разу ми вже виставляємо земельну ділянку у власність, щоб продати. От таке питання.
Земельна ділянка в гарному розміщенні, ну, в гарному положенні, вона йде одним масивом, тому я думаю,
Потенційні покупці мали би.
та потенційний бути.
Плюс це землі промисловості.
Так.
Чи є в когось ще якісь запитання до порядку денного, чи можемо приступати до голосування в цілому?
Приступаємо до голосування.
Тому хто за те, щоб порядок денний з внесеним додатковим питанням 73-м про пільговий період орендної плати, хто за те, щоб ці питання пішли на розгляд сесії 19 травня 2025 року? Дякую, дякую за голосування.
Дякую.